Заліз сюди, хрен знаєте як, і тепер навіть не знаю, як злізти. Всім привіт! Сьогодні субота, дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні вранці я мав йти на роботу, але подивився, що погода така досить класна, а завтра туди, куди я планував, можливі грози. Тож я вирішив сьогодні взяти вихідний, я піду на роботу в неділю. Ну, що зробиш. Тож, е, їду я, коротше, спробую піднятися на гору Mist. Це буде найвища точка, якщо я на нього піднімлюся, висота три сто сорок чи три сто двадцять, вже точно не пам'ятаю. До того найвищою моєю горою, навіть не горою, я був на перевалі в Швейцарії, там щось дві шістсот п'ятдесят, десь так, це ще було в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. Тож, поїхали, подивлюсь, що там вдасться чи не вдасться. Зараз вже майже дев'ята година, трохи пізно виїжджаю, туди їхати десь півтора години. Але нічого, підйом в районі тисяча двісті — тисяча триста метрів. Лишилось ще їхати десять хвилин, але тут якийсь ремонт дороги, перекрита дорога, ну і пускають по одній полосі. Погодка така прикольна, хмарна, я таку люблю. І зараз вже десять вісімнадцять. О, пускають. Супер. Ось справа від мене, походу, Mist Mountain. Так, отже, приїхав на місце. Записав на годинник маршрут, який має бути. І дивіться, яка тут красотень просто. Показує іти три години. Стартую. Стежку добре видно, що люди повертаються назад, а я тільки стартував. Підйомчик почався відразу. І такий нормальний. Ще в лісі. Тут бажано ходити на довгий рукав одягненому, оскільки дуже багато борщовика росте.
А ви як знаєте, він дуже небезпечний. В нього можна отримати досить сильні опіки. Тут немає жодних маркувань, але стежка така досить протоптана. На початку маршруту стояло досить багато машин, десь, ну, може двадцять-тридцять. Тож це досить популярний маршрут, бо він виходить як на саму гору Mist. Так само є маршрут на тепле джерело, воно там з іншої сторони гори знаходиться. І можна йти по кругу. Досить швидко вийшов з зони лісу. Висота десь біля дві тисячі сто. І вже зона лісу закінчилась. Саме ось це мені нагадує дуже альпійські пейзажі. Дуже подібно. Краса неймовірна. Що людині потрібно для щастя? Виїхати в гори і все. Цього разу вже взяв трекінгову палку. Фух. Так, тут пішло два маршрути. Один пішов направо, а другий пішов вгору вліво. І на джі пі ес показує, що це якраз Mist Mountain Trail. Так, добре, що мені хватило розуму взяти палку трекінгову, бо тут так досить круто. Каміння, сипуха і палки брати обов'язково.
Ось трохи липневого снігу. Зараз якраз висота бурки, на якій я був минулої неділі, тисяча п'ятсот двадцять метрів. А до гори ще йти і йти. Мені ще практично набрати більше як шістсот метрів висоти. Набрав тільки половину. Ну, набрав, зараз показує сімсот метрів, ще набирати десь п'ятсот-шістсот. Там попереду йдуть якісь люди. Поки що більшість тут філіппінці, які мені зустрічались по дорозі. Те я на Google картах дивився, то також дуже багато з філіппінцями фотографій. Фу, трохи стримнувато, чесно скажу. Фу, блін. Лізти ще до хреніща. Курва. Заліз сюди, хрен знаєте як, і тепер навіть не знаю, як злізти. Фу. Стримнувато. А дорога йде проста, рівна, а я виліз на саму скелю і перший раз в житті займався скелелазінням. Фу. Адреналін просто зашкалює. Давно мені не було так страшно. Хрен його знає, як звідси вилізти. Ай-яй-яй. То капець. Ще чуть-чуть. Фу, бляха.
Я би вже, напевно, на цей міст і піднявся, і спустився. Ось іде нормальна стежка. І веде вона ось на цю гірку, ну, можливо, там ще трохи далі треба буде йти. А я позаймався трошки альпінізмом. Ну його нафіг. Мені ще так страшно, походу, ніколи не було. Було, ну, напевно, на рисях зимових. На зимових рисях було теж так страшно, але тоді в мене принаймні був льодоруб і кішки. А тут я тупо ліз по скелям голими руками. Фу, бляха. То капець. Щось мене вже аж курчі почали за ноги лапати. Десь там лазив, певно, з півтора години. Коротше, знов пішов не по тому шляху. Вже піднявся десь більше як на дві тисячі вісімсот, але не було, ну, неможливо було йти, бо бляха під ногами просто тупо сипалось каміння. Побачив, що люди спускаються ще лівіше. І вже я знову траверснув на цю стежку, і вже знову філіппінці йшли, то сказали, що то правильна дорога. Ось куди воно веде. Зараз висота дві тисячі вісімсот шістдесят. Це, коротше, до хрена йти. Я вже, чесно кажучи, задовбався конкретно. Якби відразу знав, куди правильно йти, то я би вже спускався донизу. А то щось мене трохи блуданули три чуваки, які переді мною йшли. Я поліз за ними на скелі, позаймався півтора години скелелазінням, виснажився капець, замахався. Потім ще підня... спустився, піднявся знов, знов не туди. І, коротше, все-таки мушу долізти до тої гірки, ну бо бляха, то капець. Ще чуть-чуть лишилося, не знаю, може до години часу якось зайду. Так що, фу, go, go, go. Висота показує десь дві тисячі дев'ятсот тридцять.
І тише до хреніща. Бачу, ті, що за мною йшли, то вже вирішили спускатися донизу. Вроді би. Чи йдуть доверху. Коротше, підйом, в принципі, не був би тяжкий, якби я дві години не лазив по скелям і по не тим маршрутам. А так, мені щось трохи важкувато. Ну, спробую ще долізти до тої гірки. Маю надію, що мені це вдасться.
Перекусив трохи, щось навіть немає апетиту. І зараз буде такий досить складний спуск. Не знаю, за скільки піднімався я дуже довго, з п'ять годин, певно. А спуск буде ось такий. Крутезний, крутезний. Все, спустився. Вже таких зараз крутих спусків не буде. Я надіюсь. Так, я є задоволений. Хоч замучений, мене лапають час від часу курчі. Ну, вже в дорозі більше як шість годин. Ну і щоб ви розуміли, я от спускався от до тої хрені і так напряму. От десь звітом, з цього місця і так донизу. Було, чесно скажучи, дуже стрьомно, але з другого боку, коли лізеш по скелі, ну і ти так якби лишніх думок в тебе взагалі ніяких немає, ти тільки шукаєш варіанти, який буде найправильніший. За що зачепитися, куди поставити ногу. І то є таке, знаєте, як жити зараз. Не майбутнім, не, не минулим, а бути в моменті тепер. Ну, напевно, того скелелази це і люблять. Ну, таке відчуття дуже класне, але, чесно кажучи, ну його нафіг. Так можна і загинути. <laughs> Окей, ладно, спускаюсь донизу. Ось як виглядає підйом. То капець. Тупо така вертикальна стіна. Спускатись то прикольно, бо там собі з'їжджаєш по камнях та як на лижах. Зараз то мені смішно, а коли я там на рачках ліз, то мені смішно не було взагалі. Я вже не мав сили, в мене вже були ідеї вертатися назад, але чого я піднявся, думаю, блін, стільки я замучився, стільки стратив сил, стільки стратив часу. І ще ті якісь сто-двісті метрів по вертикалі я мушу вилізти, бо то, то капець просто. Але ті останні метри давалися дуже важко. Хоча це така не є дуже якась складна і висока гірка, ну, по мірках взагалі гір. Ну, але для мене вона на даний момент найвища, на яких я був. І то при тому, що мені вже так немало років.
От десь в цьому місці я повернув туди, ну десь в тих районах, коли звідтам виходив, щоб піти прямо, я пішов за трьома чуваками, які мене завели в якісь дебрі. Вони в кінці кінців потім спустилися, але вже на гору не піднімалися, а пішли донизу. Ну, я їм теж не співчуваю, вони ще вище вилізли, як я. Я поліз туди якогось шляка. Не знаю чого. Ось я поліз туди, а вершина ось там. Треба краще вивчати інформацію перед походом, а то я так одним оком глянув та й поїхав. А тут іде взагалі ідеальна стежка. А я щось там плювався, що так важко, що нема стежок. Я нормальна стежка, правда, нема маркувань, але на маршруті відразу було написано, що маршрут не облаштований, нема ніяких маркувань. Якби були хоч якісь цяточки, то би вже було легше. Можливо, тут заборонено на каміннях щось розмальовувати. Так як в Європі. Я, в принципі, так і не бачив, щоб тут і були маркування на каміннях. Тут хіба на деревах якісь ленточки висять або таблички. Можливо, десь і є. Не знаю. Може, я бачив, але не пам'ятаю. Понаставляли досить багато турів, куди завертати. Але я в цю сторону навіть щось і не йшов. Так, джі пі ес показує, що мені лишилося вже менше чотирьох кілометрів. То, думаю, десь до години часу мав би бути вже біля автівки. Ось, до, дофігіще турів стоїть, куди повертати. А я десь ішов по тій стежці, йшов і десь пішов не туди. Ну, тури так не дуже видно, якби то було якесь червоно-біле маркування, але тут ніхто їх не робить, походу. Та, я йшов по цій стежці і так і пішов вверх. А то, що тут і були тури, я їх вроді бачив, але щось не, не зрозумів, що то повертати сюди треба. Ну, ладно, як є, так є. Отут і вроді би вереск росте, красота.
Це вже, походу, останній складний спуск. Ну, там лишилося якихось п'ятдесят метрів. І далі вже ще чуть-чуть дойти до ґрунтової дороги. І вже буде набагато легше. Ну все. До зустрічі наступного разу. Щось на, на рахунок п'ятдесяти метрів я погрячкував тут ще трохи, трохи більше. Фу. Ой, як я замучився. Але ще десь два з половиною кілометри. Ну і хочу нагадати, якщо вам подобаються такі відео, не забудьте поставити лайкосик, написати якийсь гарний коментар, підписатись на канал, ну, щоб мене це більше мотивувало. І я більше знімав таких відео, їх монтував. Я стараюсь робити завжди контент якісний, з хорошим звуком, з хорошою картинкою. Тож, можете мене підтримати, якщо подобається. А так, я вже зараз зайшов до лісу. Мені ще десь лишилося в районі півтора кілометра. Фух. В дорозі я вже сім з половиною годин і пройшов одинадцять кілометрів. Ну, в загальному буде десь дванадцять. З тих годин дві години я блудив. Ну і там, не знаю, кілометр чи скільки. Бо за ті дві години кілометражу я дуже не намотав. Я там переважно лазив на рачках або вверх, або вниз. І все. А так, враження просто бомбезні. Такий сьогодні повний робочий день, дев'ята ранку виїхав з дому. А зараз шоста вечора. Ну, вийшов я десь десята тридцять плюс-мінус. Півтора години їхати.
І ще назад їхати півтора години. Але дуже класно. Не знаю, чи я завтра на ту роботу піду чи не піду, бо реально мене на спусці, на спуску, коли я там сідав витряхувати каміння з кросівок, то так корчі лапали за обидві ноги, що просто капець. І так моментами так само лапали. Ну і практично я цілий день нічого не їв. Зранку щось перекусив і все. Вийшовши на гору, думав щось перекусити, але реально нічого не лізло. В автівці маю кавуна, виноград. Ото, то мені зараз воно зайде супер. Їду додому, вдома вже може щось приготую, а може відразу ляжу спати. Коротше, от такий класний похід. Так, залишилось вже менше ста метрів до автівки. І можна підводити підсумки. Що, скільки, як. Е, часу пішло сім годин, ну п'ятдесят хвилин, грубо кажучи. Дистанція дванадцять двісті. Загальний підйом тисяча п'ятсот шістдесят п'ять. Ну і загальний спуск зараз показує тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять, але там ще йти трохи, то воно плюс-мінус, напевно, буде так само. Досить добре показує висоту, ну, невелика похибка в різницях спуску і підйому. Це дуже добре. Також виходжу до дороги. Так, останній кусочок болота. О, такий невеличкий. Коротше, всім. Трохи тут і такі джунглі на виході. О, стоїть самотня моя красуня, але ні, тут ще є трохи. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на каналі.